На кожну людину в середньому приходиться по 6-7 електроприладів. І як би ми не оточували себе найновішими технологічними винаходами, кондиціонерами, зволожувачами повітря і навіть 3D-кінотеатри з зображенням живої природи не замінять нам свіже повітря, неймовірно чудові краєвиди, прозоро кришталева чиста вода. Все це ви можете отримати тільки на відпочинку. Тому для того, щоб гарно працювати, нам, звісно, потрібно відпочивати. І відпочивати у таких чудових місцях, як розважально-туристичний комплекс «Сонячна долина». Літні спекотні дні, можливо, не найкращий час для розмірковування про роботу. В цей період приємно мріяти про відпустку, говорити про натхнення і нових силах для наступного сезону активності. І це вірно. А ми сьогодні знову у розважально-туристичному комплексі «Сонячна долина», де надзвичайно чисте повітря, багато нового та цікавого, є чим помилуватись. І, до речі, дуже гостинні усі, хто працює тут і дбає про те, щоб ваш відпочинок був гарним, якісним та приємним. Як часто ви відвідуєте Сонячну долину?
Ми вже третій раз тут. І дуже гарно, дуже цікаво. Синові цікаво, вже є багато на що подивитися. Лиш, ну, кожен раз лише вихідні приходять і говорить: "Давай їдемо туди, там, де <laughs> ті кабани". Ну так, враження супер. Дуже гарно.
Нам очень нравится в Солнечной долине. Очень красиво. Зоопарк. Тут много солнца. Красиво очень.
Взагалі, чесно кажучи, вперше, але досить за великим таким задоволенням нас сюди привезли наші кумов'я. З великим враженням. Перше від відпочинкової зони, скажімо, там, де можна і поплавати, і відпочити, і смачно готують, то все. Тобто з великим задоволенням хотілося б приїхати ще разочок сюди.
І не разочок.
Ну,
я думаю, що ще. Як тільки будемо в Чернівцях, я думаю, що ми сюди будемо заїжджати. Та дуже подобається. А тобі, Єгорчик?
Мені дуже-дуже подобається це місце.
Сонячна долина – це дуже красива місцевість, де буковинці можуть відпочивати. Природа красива. Хотіли сказати, що ми б хотіли, щоб в майбутньому було Не тільки тут, в одному місці, але щоб воно, вся Буковина була роздвинута таким, да.
Таким объемом аж.
Ну, та й чому би не приїхали люди відпочивати на Буковині, а поїхали в Крим чи десь?
Можно сказать, что, приезжая сюда, тут можно найти все буквально развлечения. Дети, зима, рестораны, ставки, бассейны, природа, ну что еще? Звери, всякого рода развлечений. Так что приезжайте к нам, приезжайте в Солнечную долину. Ждем всех.
Я перший раз в Сонячній долині. Тут дуже гарно, все є для відпочинку. Більярд, боулінг, теніс настільний є. Озера, можна покупатись там, відпочити нормально. Можна вогнище розпалити. Все, одним словом, все для людей.
Нам подобається відпочивати тут по вихідним дням, так як цілий тиждень ми працюємо. Тут дуже гарно, розвинута інфраструктура, дорогу закінчили другу чергу. Це великий плюс, тому що деякий раз не їхали, бо порохи, а зараз без проблем, траса прекрасна, є де відпочити, особливо з дітьми. Гарно в лісі, є дикі звірі. Дітям показувати на картинці, на телевізорі то одне, а коли вони вживу, то це набагато краще. Бачимо, вони зробили басейн. Зараз підемо теж десь щось будемо обідати, потім підемо до басейну, покупаємося. Тобто вихідний день вдався. Так що, хто не був, я радив би, щоб приїхали, подивилися. Тут дуже гарно і зроблено все для того, щоб відпочивати з сім'єю.
Тільки гарний відпочинок, наповнений чудовими враженнями, здатний відновити сили і покращити самопочуття. А здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й уміння радіти життю. Наше з вами життя не має дублів і суфлерів. Тому не зволікайте, знайдіть час для себе і відправляйтесь відпочивати у розважально-туристичний комплекс «Сонячна долина». Тут ви знайдете різноманіття задоволень та емоцій, будь-які можливості до ваших послуг, від затишного котеджу до чотирьохзіркового готелю, від пікніка у лісі до ресторанів високої кухні. І ви самі вирішуєте, що для вас краще – бути на самоті з природою або активно відпочивати із веселою компанією. Тут, у Сонячній долині, усе продумано до дрібниць, аби ваш відпочинок був незабутній.
А ми знаходимося з вами на базі відпочинку «Сонячна долина», де знаходиться, вона знаходиться в Новоселицькому районі. Що я можу сказати про наш ресторан? Цей ресторан дуже високий, високого обслуговування. Якщо ви ще тут не побували, я вам рекомендую, приходьте, дивіться, відпочивайте. Скільки відвідувачів буває на день, жодного разу я не чула, можна сказати, чогось неприємного, негативного, що щось комусь не сподобалось, а навпаки. От, наш ресторан складається з трьох залів. Це колиба, ось він, такий охотничий, ніби сказати, зал, весільний зал, перший поверх, другий поверх, а також центральний зал. Страви в нас, можна сказати, приємно здивує будь-яку національність людини.
Якої кухні?
Чи то з Америки приїжджає, чи то з Канади, не має значення. В нас меню багате для всіх, можна сказати, країн. Тож, шановні гості, шановні відвідувачі ресторану, хто ще не побував, звертаюся зараз до тих, хто ще не побував в цьому, можна сказати, казковому куточку світу. Я вас ласкаво запрошую сюди, і я впевнена в тому, що ви ніколи не пошкодуєте.
Мы и сами не ожидали, что в Солнечной долине могут быть столько посещающих бассейна, нашего бассейна, нашего прекрасного бассейна. Как вы видите, в течение месяца, когда мы открыли, месяц назад где-то прошел, когда мы открыли наш бассейн, посетителей стало больше и больше. Приезжают со всех уголков Украины, приезжают, все остаются просто довольными, в восторге от нашей базы. Мы из-за этого как бы стараемся наши услуги сделать лучшими, чтобы люди чувствовали себя комфортнее. Мы развиваемся, так как видите, у нас строительные работы продолжаются. У нас в планах еще расширение и инфраструктуры, также бассейна еще одного, и дополнительно номеров. Приезжайте к нам, то есть вы будете чувствовать себя лучше, чем дома, лучше, чем в Европе, даже могу сказать вам.
Ось уже на протязі 3 років ми відвідуємо Сонячну долину у різні пори року: влітку, зимою, весною, восени. І ви знаєте, атмосфера цієї місцевості якимось дивним чином вабить і вабить повернутися сюди знову. Тут дійсно усе є для повноцінного відпочинку. Тому тут щоразу ми знайомимося з людьми, які знаходяться дуже далеко від даної місцевості. Це Одеса, Крим, у них є море, але немає такої чудової природи, такої гостинності, яка є у розважально-туристичному комплексі «Сонячна долина». Тому моя вам порада: збирайтесь з друзями, з колективом і обов'язково приїжджайте у Сонячну долину. Всюдисуща, справжня, вічна природа. Немає нічого більш прекрасного і чаруючого. Щоб отримати повне задоволення, прогуляйтесь по розміченим доріжкам, які ведуть вас по лісу. Помилуйтесь тваринами, які є в зоопарку Сонячної долини. Тут дійсно є що побачити, і це саме те місце, яке підходить як для сімейного відпочинку, так і для відпочинку із друзями та рідними.
Що ви знаєте про літо? Це ніби маленьке життя, наповнене приємними враженнями і незабутніми емоціями. На вулиці вже досить спекотно, і я впевнена, що ви вирішили, куди відправитись у відпустку. Сьогодні нам дуже добре, ми маємо вибір, можемо подорожувати по різних країнах світу, знайомитись з культурою, традиціями та звичаями різних народів. Але, на жаль, інколи забуваємо про те, що і у нас є чудові місця, де можна дуже гарно відпочити. Тому, якщо у вас є кілька днів або вихідні, збирайтесь родиною, друзями і відправляйтесь у Сонячну долину. Вам тут дуже сподобається, це я вам гарантую. І тоді ваші сходинки в роботі будуть легкі і результативні.